Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Починаємо новий день і новий влог. Сьогодні в мене по плану, як я вам і казала вже в минулому відео, це е, прикрашати ялинку, нарешті її поставити, тому як вже менш чим за тиждень буде Різдво. Ну і будемо щось потім з вами вже смачненьке готувати, але спочатку треба поставити ялинку і поступово прикрашати оселю. Не кажу, що за один день прикрашу оселю, тому як, ну, якісь такі елементи декору треба виставити. Але е, із-за того, що ще м, є якісь справи нагальні, да, які треба вирішувати, е, тому за один день не вийде. Чесно кажучи, думала, що в цьому році купимо нову ялинку і хотілося якихось нових новорічних прикрас, але не вийшло, тому будемо <laughs> наряжати ту ж саму ялинку. І, до речі, чесно кажучи, я думала вже, може купити живу. Живу ялинку ми вже дуже довго не ставили. Я думаю, може все ж таки живу купити. Потім подумала, та якось думала, думала і передумала. Над цим треба було би ну, добре замислитись, піти дивитися. Ну і багато є причин на те, щоб не ставити нову чи живу ялинку. Тому будемо ще ставити стару. Ну, вона у мене також, ну, ще більш-менш нормальна, але вже ну, я бачу, що її, її треба змінювати. І, ну, звісно ж, хочеться, да, якихось нових ялинкових прикрас. Але в мене ялинкові всі іграшки, вони червоного і жовтого, золотого кольору. Тому якраз цей рік, який буде, і символ дракона, да, здається, і радять наряджати саме червоно-жовтого кольору. Тому, як кажуть, сам Бог тому, як сказати, ну, ви мене, коротше, зрозуміли, не пам'ятаю це слово. Так, і ще збираюсь сьогодні, зустрінемось з мамою, давно з нею не зустрічалися, не ходили, не виходили пити каву. Мама зараз пішла фарбувати брови. Мені цікаво, як пофарбують і яку форму зроблять. Ну, подивимось. Я свої брови ще не накрасила, я, як <laughs> бачите, ще натюрел. Цей вії я свої відрощую, мені, поки що мені так подобається. Єдине, що перед Новим роком хочу піти і зробити просто собі манікюр і вдома вже покрити якимось прозорим лаком чи просто це розумною емаллю. Ну і багато ще, що треба з собою зробити, волосся пофарбувати. Хоча отако на відео і не скажеш, що вони вже потребують е, того, щоб їх фарбували, але на такому денному освітленні то видно, як корені відрізняються від самої довжини волосся, вони такі більш світліші, більш якісь ріжіші, красніші, червоніші. Ось, ем, ну, фарбувати волосся я буду вже на наступному тижні. Ну і таке треба собі сам, самі зробити ще педикюр. Але це все таке, ну, цей час потрібен на все. Так, а я он вже вдягнулася і бачу, що мені трошки треба погладити цю, попрасувати цю кофтинку, тому як вона не дуже охайно виглядає, тому саме цим зараз і займусь. Так, а лук в мене сьогодні такий. Вдягнула свої штанці з екошкіри. До речі, вони дуже зручненькі, я вже їх один раз вдягала. І ось такий светр. І так виходить зручно, повсякденно. А можна ще якось придумати, щоб святковий такий образ зробити. Светр, який купувала для цих штанців, я ще не вдягала, тому як ну, сьогодні взагалі на вулиці плюс десять було. Зараз я вже не дивилася, але я ще вдягну теплу куртку і, напевно, що угі, і буде мені тепло і зручно. Так що ось такий в мене сьогодні образ. От добре, да, що можна вдягати якісь такі об'ємні речі, тому як раніше, наприклад, ці штани в моді були скіні. Я таки ходила в тих скіні, але, знаєте, я дуже худа, і ще в тих скіні, то мені не дуже комфортно так було. А зараз саме те, що мені подобається. Так що чекаю, поки по, ну, зателефонує мама, а поки що буду пити свою каву, як завжди. У мене вже взагалі, до речі, багато-багато років культ. Перед тим, як кудись вийти, я обов'язково роблю каву. Навіть якщо я десь трошечки вже запізнююсь, я роблю собі каву, і я ось зараз згадала, що ще коли була жива моя бабуся, я кудись там до, ну, ми до друзів йшли, чи там в ресторан, чи в гості. І перед тим, як вийти, вона мені завжди запарювала цю каву, заварювала. Я ото пару ковтків зроблю і побігла. Але хоч я його і не весь вип'ю, але мені обов'язково треба трошки його сьорбнути.
На вулиці отако дивлюсь, начебто весна. Вже так хочеться весни. Ще тільки зима почалась, ще, ще навіть Нового року не було. Але мені вже хочеться весни. І все одно, знаєте, як кажуть, дурний думкою радіє, так і я. А, все одно я собі так думаю, що, е, ну, замислююсь над тим, що все одно е, вже ближче весна, ближче літо. Це не так, як е, початок осені, ти ще знаєш, що ця ціла осінь, чи потім зима. А так, знаєте, взагалі, я не знаю, мені, мені здається, так у всіх. Ото е, відсвяткували всі новорічні свята, і потім вже так дуже швидко-швидко плине час, там і вже восьме березня, і ну, до весни вже м, якось скоріше час е, іде е, після Нового року. Так що чекаємо Нового року і потім весни. Ну і, звісно, нашої перемоги. Ми на це дуже-дуже всі сподіваємось, правда?
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la.
Ходимо, покупаємо продукти. На ринку були також, купляли рибу, карпіка, щоб приготувати смачненько. А сир ми взяли на ринку, так?
Угу.
Ось такого. Помазушка зі знижкою.
Чипси взяти?
Давай.
Чипси.
Чабату? Чиабату? Така м'якенька. Ну, вона вже підігріта, мабуть, була.
Чипси.
Ну, вона не хрумка. Вертаємось за авокадо. Забули взяти авокадо. Будемо з багетиком сьогодні ввечері і з тунцем. А, і ще треба подивитись чіпси з сіллю просто. Друзі, ми вже прийшли додому. Ходили з Юрою е, за продуктами і ходили на ринок. Спочатку думали піти в магазин, мені, нам треба була риба, карп е, такий немаленький. І я згадала, що на днях була з мамою в сільпо і бачила там карпа вже почищеного, мені потрібно з головою. І тільки назбиралися виходити, ці довбані, довбана сирена, міги взлетіли, і начебто ці пуски були. Ну і ми зрозуміли, що це надовго, що в сільпо ми зараз не попадемо найближчим часом. Тому спочатку поїхали на ринок. А добре, що ринок від нас тут недалеко, декілька зупинок на транспорті. І взяли таку гарну рибку. І вже потім з ринка пішли пішки, вже потім цей відбій був тривоги, <clears throat> і зайшли ми в сільпо. Зараз покажу вам, що взяли. Вже потрошечки готуємось до свята, до Різдва. Як ви вже зрозуміли, ялинку ми Поставили, нарядили, прикрасили. Ось, і, ну, вже бачили, декор також я вже в цьому ж відео ви бачили. Такий мінімалізм в нас цього року. Ну, по-перше, настрою такого святкового немає, це по-перше. А по-друге, знаєте, коли я наряджаю, і, наприклад, діти: мама, давай гірлянду там почіпимо, тут її почіпимо, там її всунемо. Там. Я кажу, спочатку я їм дозволяла і кажу, що ми, ви можете чіпляти, але і прибирати ви також будете після свят. Да, да. І що ви думаєте, хоч, хоч раз вони прибирали ці е, прикраси? Угу. Тому я сказала мінімалізм, так, щоб хоч трошки святковий настрій був. І цей, ну, щоб було то хоч трошки відчутно того Різдва і е, Нового року. Тому потрошки. Е, і Нікуся в себе також е, прикрашала в кімнаті, потім вам е, познімаю. І вийшла до вас на зв'язок, хочу ж показати, що купили в Сільпо. Взяли шпінат, ну я вам Сільпо знімала, але не знаю, чи озвучку там зроблю, чи виставлю те, що я вам казала саме, коли знімала. Подивимось, треба перевірити, чи дуже голосно там буде музика. Бо якщо голосно буде музика, то ну, можу е, забанити. Так, в Сільпо взяли шпінат. Зараз овочів беремо таку зелень, як я вам вже і казала, і ще перчик можемо брати. Іноді помідорки чері, огірки зараз взагалі не беремо, за того, що, ну, по-перше, вони вже погані продаються, а якщо і вибрати якісь хороші, то вони швидко портяться. Потім чіпси взяли на вечір собі. Кислий сир взяли, зазвичай беру молокія п'ять чи дев'ять відсотків. Нікуся сирок любить. Потім взяли молоко, була, було молоко зі знижкою. Взяли, так то я, ми його не п'ємо, а тільки в каву додаємо. Молочко, тому, знаєте, немає різниці, яке саме. Ну, більш-менш немає різниці. Так, потім, ну, ще зайшли з Юрою в наш ем, пивний магазинчик, взяли таке пиво наше вінницьке. Дуже, до речі, смачне, живе. І знаєте, воно відрізняється від пива в бутилках чи в банках.
Тому як якщо в бутилки чи з банки п'єш, то все одно, знаєте, такий привкус трошки штучний, а це дуже смачне. Різні вже ці сорти пробували. Юрі дуже подобається апа. Моє найулюбленіше це пшеничне, воно прямо аж таке густеньке. І ще мені подобається напівтемне. Ось. А ще в них є навіть сезонні з якимись присмаками, там, з різними. Грейпфрут, там, ну щось таке фруктове. Але не дуже ярко виражений смак фруктів. Потім взяли в сільпо по акції зараз масло вершкове рошен. Потім сирок, до речі, також по акції, ну, зі знижкою був. Борошно. Один кілограм взяли, тому як йшли з магазину пішки, і щоб, ну, тяжке, дуже тяжке в руках не нести. І в мене ще, ще там трошки є муки, то нам вистачить. Хочу ще дещо з Нікусею приготувати. Потім цей чиабату взяли маленьку сьогодні на вечір. Зробимо з авокадо, з тунцем щось таке, щоб гарнір не готувати. Потім розпушувач, бо в мене вже м, закінчився, хай буде печиво до кави. Але не до кави я його брала. Потім взяли в один пакетик, отак беремо в сільпо. Беремо один пакет і окремо е, важимо овочі та фрукти і отако просто ліпимо. Тут у нас апельсин, перець і авокадо. Два перчики взяла ось такі на салатик. І авокадо невеличкі, три штучки взяла. І три апельсину для маринаду. Потім буду показувати, що буду готувати на Різдво. Потім на ринку взяли сир сулугуні, Нікуся його любить. Ну і ми також. І старай, намагаємось трошки міняти якісь ці сири, тому як один той самий е, приїдається. Хоча, ну, наприклад, завтра зранку я буду сулугуні, а зазвичай я бутерброд от з таким крем-сиром їм, поки мені нормально заходить. Ще на ринку взяли до пивка вомер. М-м, як він пахне. Але раніше брали вомер на ринку влітку, то він такий прям великий був, як, як той карп. І дуже смачний. Зараз маленький, але сподіваємось на те, що також буде смачний. Ну і взяли Коропа. Ось тут. Півтора, півтора кілограма, да, Юр?
Що?
Короп.
Два чи півтора?
Два. Ось. Коропа я буду готувати завтра вже в наступному відео. Так, зразу це треба покласти все в холодильник. І обов'язково треба попити каву, тому що я сьогодні прокинулась рано, але не в шість, а в сім, тому як у Нікусі не було першого уроку, пішла вона на другий, тому ми з нею прокинулись у сім годин. І в сім десь пів восьмого я пила каву, а зараз вже чотири години, тому вже час, час пити каву. Бо потім пізніше буде час пити пиво. І, до речі, вітаю батьків, е, ну, людей, в яких є діти, вітаю з початком зимових канікул, в кого нарешті вони почались. Хоч трошки можна буде перепочити, правда? Так що так, розкладаю продукти в, по місцях і п'ю каву, і е, трошки пізніше з вами зустрінемось. Ледве не забула засняти вам нашу скромну вечерю. Зробили салатик ось такий, авокадо порізала, е, трошки збриснула цим е, лимонним соком і спеціями посипала. Це тунець, додала олії, тому як він у собственному цьому власному соку. Я вирішила додати олійки і трошки покришила цибульки, тако міленько-міленько. Смачно також буде це, щоб мастити на чиабату. І Юра замаринував і посмажив м'ясце в аерогрілі. Так воно все виглядає. Вирішили гарнір не робити, тому як в нас ця чиабатка, ну і м'ясо воно таке е, ситне. І тунець. Ну, взагалі-то, мені здається, на вечір е, це буде нормально. Якщо б ще якийсь гарнір, то дуже важко було б це. І так м'ясо на, на ніч, в принципі, ну, таке важкувато. Але ну, нічого, така у нас смачна вечеря.